Сонце в коробочці. У маленькому селі, між пагорбами і квітучими лугами, жила дівчинка на ім'я Марта. Вона була дуже допитлива і завжди хотіла знати, як усе влаштовано. Але найбільше їй цікавило сонце. «А де воно ночує?» – питала вона у мами. «На іншому боці світу», – відповідала мама. «Там теж є діти, яким потрібно світло». Та Марту це не влаштовувало. Вона вирішила піймати сонце і зберегти його у коробочці, щоб світло завжди було з нею. Наступного ранку вона взяла стару коробку з-під чаю, вилізла на найвищий пагорб і сіла чекати світанку. І коли перший промінь торкнувся її щічки, дівчинка миттю відкрила коробочку і хрясь! Закрила її. «Оце!» – зраділа вона. «Сонце тепер моє!» Вона принесла коробочку додому, поставила на полицю і гордо оголосила: «Тепер у нас завжди буде день!» Але дивне почалося вже того вечора. У селі раптом стало дуже темно, зовсім темно. Зірки не з'явилися, ліхтарі не засвітилися, птахи не співали, а навіть собаки тихо поскивляли. Люди дивувались, куди зникло світло? А Марта сиділа з коробочкою і відчувала щось не те. Вона відкрила її, і нічого, лише трохи теплого повітря. «Ой», – прошепотіла вона, – «я не мала тримати світло лише для себе». Наступного ранку дівчинка знову пішла на пагорб. Цього разу вона відкрила коробочку до неба і тихо сказала: «Вибач, сонечко, світло повинно бути для всіх». І раптом з-за обрію виглянуло нове, усміхнене сонце. Воно торкнулося Мартиної долоні теплим промінчиком, ніби дякувало за розуміння. З того дня Марта вже не ловила сонце. Вона просто виходила на світанку, грілася в його променях і знала – найкраще світло – те, яке ти даруєш іншим. Підписуйся на Казкову подушку, щоб не пропустити наступну казку.